Зловіть учительку на вулиці і запитайте, що її найбільше турбує, у 99% випадків почуєте невмотивовані учні. І якщо ви зараз думаєте, ось це я, це про мене, можливо, саме це відео стане для вас першим кроком, щоб більше себе в цьому не впізнавати. Бо ж запитання, як умотивувати учнів, це навіть не методичне запитання. Це крик душі. Воно вганяє нас у почуття професійної безпорадності, де ми бігаємо зачарованим колом пошуку рішень. І я щиро рада, що ви переглядаєте це відео, бо я саме збираюся розказати, як я знайшла вихід із цього зачарованого кола. Можливо, нам по дорозі? Річ у тім, що вмотивувати учнів – це доволі аморфна ціль. Аморфна. Хтось крім мене ще вживає це слово? Це як сказати «зробіть красиво». Для кожного красиво – це щось своє. Так само і в завдання вмотивувати учнів ми вкладаємо доволі різні сенси. За 7 років роботи з учителями я прочитала, прослухала і проаналізувала кількасот запитів, які, хоч і звучать по-різному, зводяться до крику про порятунок. Допоможіть, вони нічого не хочуть. І знаєте, що я зрозуміла? Нам важко вмотивувати учнів, бо нам важко осягнути саме явище мотивації. А коли ми чогось не розуміємо, ми починаємо наділяти це міфічними рисами. Я так само. Перші 4 роки вчителювання я боролася з вітряками. Шукала чарівні прийоми, злилася, розчаровувалася. Аж поки не зупинилася й чесно не запитала себе. Хоча постривайте, можливо, і вам буде цікаво поставити собі це запитання. Навіщо це мені? Чому мені так важливо вмотивувати учнів? Та ясна річ, щоб навчити. Цілком логічно. Невмотивованих учнів навчити неможливо. Звідси ця заїжджена приказка про коня, якого не змусити пити. Про це перше відео серії, до речі. Але будьмо чесними, ми ж не хочемо просто навчити. Ми хочемо відчувати їхній ентузіазм. Ми хочемо, щоб очки блищали, щоб ми отримували компліменти, який був цікавезний урок. Тобто, якщо розібратися, наша мета не вмотивувати учнів навчатися. Наша мета – вмотивувати їх стати нашими фанатами. Ми прагнемо отримати класний фідбек, відчути себе хорошими вчителями, які змогли зацікавити. Відчувається, що мені це знайомо? І це нормально. Усі ми люди. Нам хочеться відчувати, що наші старання не даремні, що ми круті, що ми цікаві. Від цього ростуть крила. Це говорить наше земне вчительське его, і воно цілком легальне.
Але є одне але. Його голос не завжди допомагає, принаймні не завжди учням. Адже при такому підході ми починаємо несвідомо вибирати не ті методи, які спонукають учнів працювати, а ті, які викликають у них захват. У попередньому відео я саме розповідала про інструменти, якими ми, і тут я з вами, намагаємося простимулювати учнів давати нам такий фідбек. Нагадаю, захопити увагу, розпалити ентузіазм, заохотити. Не знаю, як вам, а мені в цих інструментах відчувається відчай. Подивіться, те, чого я намагаюся вас навчити, цікаво. Guys, буде весело, присягаюся. А якщо ми трішки піднапружимося, будуть наліпки. Ви ж любите наліпки? Я не кажу, що це ви. Я кажу, що, можливо, це ви. Хто з нас не потрапляв у цю пастку? Вірити, що ще трішки вау-ефекту, і вони вже напевно підхопляться і почнуть працювати. Але гірка правда в тому, що вони зчитують цей відчай. І дивовижно, відчай їх не мотивує. А що ж тоді мотивує? Я знайшла відповідь на це запитання лише тоді, коли припинила романтизувати мотивацію. Відійшла від емоційної картинки, де всі учні заохочені, зацікавлені і заентузіазмані. І виявилося, мені так важко не тому, що мотивація – це щось надскладне, а тому, що мої зусилля були спрямовані не туди. А куди треба, куди треба, Лілія? Я визначила для себе три напрямки, якими поділюся в цьому відео. І, по суті, це відповідь на запитання, що змушує людей діяти, навіть якщо вони не відчувають ентузіазму. Тобто ми повертаємося до запитання, навіщо нам вмотивовувати, але тепер без романтичного флеру. Подумаймо, чи є у мотивації більш приземлений прояв? Якийсь початковий рівень? Тобто не так, щоб учні билися в екстазі від анімованих карток, але щоб навчити можна було. Що ми від них насправді хочемо? Підказую, на зу починається, насилля закінчується. Зусилля – це той мінімум, з якого починається навчання. Якщо учні не докладають зусиль, ми безсилі. Зусиль безсилі. Але якщо хоча б намагаються, ми зможемо довести їх до точки Б. І ось парадокс. Ми розуміємо, що без зусиль діла не буде. Але саме про зусилля найчастіше забуваємо. Як я знаю? Бо спостерігаю, як зазвичай, замість того, щоб створити умови, у яких учні захочуть цих зусиль докладати, ми кидаємо всі сили на те, щоб вони Не нудьгували. Отже, ми з вами не говоритимемо про вмотивування учнів до стану ейфорії від нашого уроку. Ми говоритимемо про дещо набагато реальніше. Як вивести їх на рівень, на якому вони починають докладати зусиль. Згоден? Якщо так, рухаємося далі. Нарешті те, заради чого ми тут. Як це зробити? Що передує стану, у якому учні хочуть докладати зусиль? Є три зони впливу, де наші вчительські дії можуть стати як потужним стимулом, так і потужним гальмом для мотивації. Три зони, до яких ви точно маєте доступ. Але, можливо, не бачите їхнього зв'язку з мотивацією учнів. Щоб побачити цей зв'язок, підемо від зворотного. Уявіть себе в ситуації, де ви взагалі не хочете чогось робити.
No, I'm good.
Що вас зупиняє? Я спробую сказати про себе, а ви перевірте, чи це збігається. Перше. Я не хочу докладати зусиль, якщо не відчуваю, що моя робота має значення. Якщо я сиджу десь у кутку і мене запитують лише тоді, коли до мене нарешті дійшла черга, які шанси, що я захочу працювати над іншою частиною матеріалу? Якщо всім дали завдання щось занотувати, але під час обговорення знову тараторитимуть три вискочки, навіщо мені напружуватися? То що змушує учнів вмикатися в навчання? Яку їхню потребу ми маємо задовольнити? Що перетворює пасивного глядача в активного учасника? Відчуття, що без нього ця вечірка не буде повною. Не плутайте з відчуттям, що цю вечірку неможливо пропустити, бо там будуть наліпки, котики і вікторина в Kahoot. Отже, учні мають потребу почуватися приналежними, тобто повноцінними учасниками навчального процесу, де внесок кожної і кожного має значення. Ми поважаємо цю потребу, створюючи механізми залучення. Це перша площина, у якій ми керуємо мотивацією. І так, зараз ви, напевно, думаєте, тю, то я це знаю. І це чудово. Головне розуміти, що залучення – це не заповнення часу активностями. У попередньому відео я саме розповідала, як інструменти, якими ми намагаємося залучити, зачіпають лише поверхневі рівні залучення. А який вигляд має на практиці справжнє залучення? Ось сидить у мене на уроці умовний учень Іван. І моє завдання, щоб він знав напевно, що я ініціюю і пильную його залучення. Щоб переконатися, що я роблю для цього все від мене залежне, я ставлю собі контрольні запитання. Чи почувається Іван дослідником знань, а не просто пасивним спостерігачем? Чи мають активності природну логіку співпраці чи взаємодії? Таку, де хочеш не хочеш, а без партнера не вийде.
Чи дбаю я про те, щоб урок не перетворювався на стендап одного чи двох учнів? Чи отримує Іван зворотний зв'язок, який підкреслює цінність його внеску? А не просто молодець і майже правильно? Що я робитиму, якщо Іван раптом випаде із залучення? А якщо активно чинитиме опір участі? Як я зрозумію, де треба контролювати залучення, а де дати простір? Словом, чи відчуває Іван, що кожна активність, у якій він бере участь на уроці, задумана як інвестиція в його розвиток? І тут вам, напевно, цікаво, як це вплине на його мотивацію? Чи почне він більше старатися? Розберімося. Коли Іван відчуває увагу і зацікавленість у його участі, він, по-перше, починає більше вірити в свої сили. Мені дали це завдання й очікують відповіді. Напевно, я можу її знайти.
Okay.
По-друге, він відчуває відповідальність. Дідько, учителька очікує, що я це зроблю. А якщо просто сидітиму, ще й прийде допомагати. Партнерка он теж чекає на відповідь. Мабуть, легше зробити, ніж не зробити. Отже, що ми маємо? Було байдужість, стало «ну гаразд, зроблю». Тобто готовність докладати зусиль. Бінго! Так, на жаль, ми не можемо сказати «ану, залучайтеся» і чекати результату. Але, на щастя, ми можемо навчитися замість презентацій для учнів створювати уроки, які без учнів неможливі. Рухаємося далі, адже залучення – це лише перша площина нашого впливу на мотивацію. Коли ще я не хочу докладати зусиль? Я не хочу докладати зусиль, якщо не відчуваю, що вони співмірні з моїми можливостями. Якщо я заздалегідь знаю, що мої спроби приречені на провал, навіщо мені взагалі братися до роботи? Або ж навпаки, якщо завдання таке просте, що не викликає жодного інтересу, чому б натомість не обговорити свіжий тренд у соцмережах? В обох випадках проблема одна. Ми не докладаємо зусиль, коли не бачимо, як вони пов'язані з нашим зростанням. Так само і наші учні. Що ж має змінитися, щоб вони захотіли старатися? У яку їхню потребу ми маємо влучити? Учні мають потребу почуватися здібними. Тобто утримувати позитивне самосприйняття і віру у власну спроможність навчатися.
Ми поважаємо цю потребу, створюючи умови для їхньої автономії. Це друга площина, у якій ми керуємо мотивацією, і про яку, як правило, рідко згадують у гайдах та на вебінарах. Набагато вища ймовірність дізнатися про користь використання гумору чи мемів на уроці, ніж про автономію. А якщо йдеться про автономію, її зазвичай зводять до простої свободи вибору. Проте, з мого досвіду, свобода – це останнє, що потрібно учням, зокрема невмотивованим. Особливо невмотивованим. Свобода дійсно декого мотивує, проте більшість вона паралізує. Уявіть, ви і так у стресі. Дискомфорт від незнання, напруження під час запам'ятовування нового. А тут ще й потреба ухвалювати якісь рішення і нести за них відповідальність. Та я гадки не маю, який варіант вправи для мене кращий. Невмотивовані учні набагато більше потребують не свободи, а супроводу. Так, автономія – це не про повну самостійність. Якраз навпаки. Уявіть людину, яка відновлюється після хвороби і в неї ослаблені ноги. Щоб пересуватися, їй потрібні милиці. Вони дають свободу руху. А коли м'язи зміцнилися, свобода руху – це вже про те, щоб відкинути милиці. Бо вони вже не тільки не допомагають, а й заважають. Перекладаючи з медичної на вчительську, наша мета не просто дати свободу, а зробити її доступною для учнів. Подивімося, який це має вигляд на практиці. От є в мене в класі Іван. І моє завдання, щоб він знав, що я враховую його потенціал. Не уявний, не ідеальний, а такий, який є. Тож я постійно запитую себе.
Чи не розжовую я для нього те, що він здатен розжувати сам або спільно з однокласниками? А може, навпаки, кидаю його у вир без рятувального круга і дивуюся, чого це він тоне? Чи в курсі він, що запитати можна ще когось, окрім учительки? Чи не залишають мої інструкції та формат роботи простору для вільних інтерпретацій та обхідних шляхів? Чи знаю я, де саме в процесі навчання перебуває Іван? Чи знає це він? Чи дає мій зворотний зв'язок орієнтири? Чи звучить як вирок? Чи не ставлюся я до його можливостей як до чогось сталого? Бо ж правда, сьогодні він може, завтра не може, а післязавтра знову може. Чи встигаю я реагувати на цю динаміку? Нарешті, чи поважаю я те, що Іван і його сусідка Марічка різні? Що одна вправа може бути викликом для нього, але нудною для неї?
Словом, чи достатньо я знущаюся з учнів, змушуючи напружуватися там, де можна було б розслабити булки? Так, пані та панове, це вам не естетичні слайди в Canva забацати. Щоб учні бачили свою спроможність, ми маємо бачити її першими. Гаразд, Лілія, звучить як гарний контрольний список. Але як ці підходи допоможуть Івану вмотивуватися? Дивіться, коли він відчуває, що навчальні виклики співмірні його можливостям, і що він має потрібні інструменти, щоб упоратися самостійно, це зміцнює його впевненість. А коли він самостійно досягає результату, він почуває гордість і задоволення. А це мотивує його докладати ще більше зусиль. Можливо, зараз ви думаєте, та такі Івани не зацікавлені в результаті. Розумію, я теж так іноді відчуваю. Проте щоразу переконуюся, смак результату, відчуття своєї спроможності породжує бажання відчути цей дофамін ще раз. Саме так ми повертаємо до навчання тих учнів, які могли втратити мотивацію, бо їх поспішили записати в ледарі. Бо насправді вони не ледарі. Вони просто не знали, що можуть. Що ж, тепер, коли ми залучили учнів проти їхньої волі і змусили вчитися проти їхньої волі, час подумати про їхні почуття. Третя площина. Я не хочу докладати зусиль, якщо не відчуваю, що мої спроби будуть прийняті. Що як моя відповідь неправильна і я стану посміховиськом? Повторювати хором ще чого, ми ж не в дитсадочку. Не буду відповідати, не хочу здатися невігласом. Краще промовчу, подумають ще, що я вискочка. Ці думки звучать по-різному, але насправді про одне – страх. Страх здатися недостатньо розумним, чи то навпаки надто розумним. Словом, страх здатися інакшим, а отже, не бути прийнятим. І цей страх так паралізує, що ми самі блокуємо собі шлях до розвитку. Ми радше відмовимося від спроб ще до початку, ніж ризикнемо й отримаємо відгук. Чи траплялися вам учні, які розривали свої роботи на дрібні клаптики, чи просили відразу ставити двійку? У мене такі були. Вони самі для себе вирішили, що їхні зусилля не варті уваги. Їм було безпечніше не проявлятися, ніж проявлятися. Я розуміла, що це вже закріплений, звичний для них шаблон поведінки, який працював в інших навчальних контекстах. Проте я не могла із цим змиритися. Вони не давали мені шансу навіть дати їм зворотний зв'язок і допомогти покращити їхню роботу. Тому я переконувала їх, що тут, зі мною, їхні зусилля важливіші за результат.
Але як саме я їх переконувала? Що допомагає учням проявитися? Учні мають потребу почуватися в емоційній безпеці. Тобто відчувати, що їхні почуття – важлива частина навчального процесу. Ми поважаємо цю потребу, створюючи безпечний емоційний клімат. І це третя площина, у якій ми керуємо мотивацією. Це мала б бути перша. Перепрошую, уявімо, що вона була першою. Я не кажу, що емоційна безпека прибере всі їхні страхи. Але, думаю, ви погодитеся, що без неї учні навіть не наважаться зробити перший крок. То як я можу допомогти їм зробити цей крок? От сидить у мене на уроці Іван. І я хочу, щоб він знав, що мені не байдуже, як він почуватиметься в потенційно вразливих ситуаціях. Тож я постійно запитую себе.
Як я можу найменшити його страх відповідати на весь клас? А якщо він дасть відповідь не найвищої якості, як я можу пом'якшити дискомфорт від цього? А якщо Іван відповів взагалі неправильно, і я хочу, щоб він зрозумів, як правильно, як мені це зробити, не вганяючи його в стрес чи ступор? Як я реагую на його знецінення себе? Що кажуть мої інтонації та міміка? Чи трансформую я помилки в навчальні можливості? Чи створюю простір для репетицій і самокорекції? Чи допомагаю помітити свій прогрес?
Словом, чи роблю я все від мене залежне, щоб Іван відчував, що зусилля цінніші за результат? І якщо це так, відбувається те, що здається неймовірним. Він менше тривожиться через страх помилитися, а отже, готовий ризикувати. І ось він уже не ховається за бантик однокласниці. Він піднімає руку, він відповідає, відповідає неправильно і пробує ще раз. Не з примусу, а зі щирої зацікавленості. Емоційна безпека – це фундамент. Без неї не буде залученості, не буде спроможності, не буде Івана, який бачить у помилці не поразку, а точку зростання. Отже, підсумуймо. Де ж захована та мотивація, яку ми так прагнемо бачити в учнів? Хороша новина – мотивація – це не головоломка, яку треба розгадати, чи код, який треба зламати. Це те, на що ми цілком можемо впливати. Погана новина – для вмотивування недостатньо мати набір фішок, які можна додавати до уроків у рандомних комбінаціях. Потрібен комплексний підхід.
Але повернімося до хороших новин. Дії, які підтримують учнівську мотивацію, не створюють для нас додаткової роботи. Те, що допомагає учням залишатися вмотивованими, одночасно підсилює їхню залученість та успішність. Тож ми нічого не втрачаємо, а натомість запускаємо ланцюгову реакцію. І все ж розумію, якщо це не викликає полегшення. Ми щойно побачили, скільки всього стоїть за вмотивуванням. Цей обсяг роботи може лякати. Саме тому важливо пам'ятати, шлях складається з маленьких кроків. Ви не мусите змінювати все завтра. Але завтра чудовий день, щоб змінити щось одне. Якщо під кінець перегляду пальчики сверблять діяти, Крея має варіант, із чого почати. Якщо ще не знайомі, це моя хвостата подружка із гарним нюхом на якісні поради. Зазирніть в опис, вона передасть вам невеликий подарунок, який допоможе зробити перші кроки впевненіше.